Гарік Бірча. Роздуми. Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа, Всевишній. Навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили та любили, та тільки кращого хотіли для своїх доньок та синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вбивали, крали, катували в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли ми разом, то ми сила, та як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. Та без гризні й прокльонів зради, і не для себе, а заради, заради того, щоби жити, у волі жити та любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, підіймемо за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.